Яка історія дрібної помсти вам запам'яталася найбільше? Я живу у квартирі із сусідом по кімнаті. У нас були сусіди, які влаштовували шалені вечірки досить часто. Часто це кожен день протягом тижня. Якось мій сусід по кімнаті, якому доводилося рано вставати, був ситий по горло і вирішив помочитися на металеву форму для піци і засунути її в морозилку. Після шаленої вечірки він витяг форму, перевернув її вгору дном, отримавши заморожений диск сечі. Потім просунув цей диск під двері, де він розтанув на їхньому повністю застеленому килимом вході. Прокинувся від того, що вони кричали на людей, які там ночували, про те, хто помочився на підлогу, що дідька лисого з ними не так. Хотів би я сказати, що вони зменшили оберти своїх вечірок, але вони цього не зробили і зрештою їх виселили. Ах, старий добрий диск із сечею. Також можна написати гарне послання на аркуші паперу кольоровим маркером та покласти папір у сечу, перш ніж покласти його у морозилку. Якщо покласти диск на дерев'яну підлогу, лист вигравірується на підлозі, коли сеча розтане. Я маю на увазі, чисто теоретично. Мій зять зробив щось, що розлютило мою дружину, коли вони навчалися в старшій школі. Моя дружина вимкнула телевізор, написала «зламаний» на аркуші паперу, приклеїла до телевізора, відключила подовжувач і переставила батарейки в пульті. Моєму зятю знадобилося кілька днів, щоб розібратися. Я керував Starbucks, і одна з моїх барист запитала хлопця, як його звуть, а він просто розлютився, принижуючи її, називаючи її тупою і тому подібне, і так і не назвав свого імені. Загалом я взяв на себе передачу напоїв і просто поставив його напій на стійку, не сказавши жодного слова. Я додам, що це була жвава кав'ярня з купою людей, які чекають. Я просто продовжував розливати напої протягом приблизно 10-15 хвилин. І тут підходить цей придурок, бере свій напій, який вже охолонув, і запитує: «Це мій?» Я просто відповідаю: «Не знаю, на ньому немає імені». Він узяв його, не можна залишити нас у підвішеному стані. Так, він зробив це. Потім повернувся і сказав, що напій холодний. Я сказав йому, що зробив цей напій 10 хвилин тому і що йому варто бути уважнішим. Він вибіг. Чесно кажучи, я спочатку збирався попросити його піти, але тоді це спричинило більше клопоту. Ми всі просто сміялися з цього весь день. Моя сусідка по кімнаті в коледжі мала погану звичку залишати свої речі купами на підлозі в нашій ванній кімнаті, поки не залишилося майже ніякого місця, щоб дійти до ванни або туалету. Не тільки одяг, а й дрібниці, коштовності, колоди гральних карт, в'язальні спиці, книги, шпильки, шарфи, навушники вкладиші, ключі Тощо. Якось вона залишила $40, розкиданих серед безладу, тому я поклала гроші в один з її ящиків, що рідко використовуються у ванні. Спочатку я поклала їх туди, щоб захистити від нашої третьої сусідки та її друзів. Коли я прийшла додому наступного дня і помітила, що вона прибирає свій безлад, намагаючись їх знайти, я вирішила не говорити їй, де гроші, поки підлога в нашій ванній кімнаті не стане бездоганною. Після цього я вирішила, що буде дуже ніяково сказати їй правду, тому я залишила гроші зм'ятими в її кошику для прання. Вона була у захваті, коли знайшла їх у день прання. Після цього її купи у ванні ніколи не ставали такими великими. Дідько, ось як треба правильно виховувати людину. Одного разу моя кімната була в жахливому безладі, і я кілька місяців відкладав прибирання, незважаючи на те, що батьки казали мені прибратися щодня. У мене було близько $500 як гроші на день народження, які зникли безслідно, і я божеволів, тому що хто дідька лисого втрачає $500, тому я вичистив свою кімнату, намагаючись знайти їх. Моя кімната була ретельно обшукана і очищена, як ніколи, але грошей все ще не було. Я прийшов до батьків, плакався, що не знайшов їх, і виявилося, що вони забрали їх із моєї кімнати, щоб я прибрався і пошукав їх. Я дізналася, що мій тодішній хлопець мені зраджує, і він жбурнув мого собаку через всю кімнату, коли ми обговорювали, що він зробив. Я негайно з'їхала, більше через те, що він нашкодив моєму собаці, ніж через що ще. Тому, коли я з'їжджала, я взяла всю його колекцію дорослих відео і розігріла їх у мікрохвильовій печі одну за одною. На кожну йде всього 3 секунди. Мені знадобилося близько години, щоб розігріти їх усі. Я поклала їх назад до кейсу, а потім повернула на місце. Не впевнена, чи можна ще використовувати мікрохвильову піч, мені було все одно. Він також був менеджером у ресторані та приносив додому тонни їжі. Вони мали справді добрі холодильники, в яких привозили їжу, тому я зателефонувала генеральному директору і пояснила, що я з'їхала і хочу повернути коробки. Він втратив роботу. Потім мені почали дзвонити щодо його боргів. Дала їм його робочий та особистий номер його нової дівчини, щоб вони могли його знайти. Не зв'язуйтеся з моїми собаками. Чесно кажучи, я зробила б набагато більше, якби хтось напав на мого собаку. Ніхто не завдасть шкоди моїй дитині. Почекай, тобі потрібна була година, щоб знищити всі його дорослі відео? У нього було багато. Це були дуже низькоякісні DVD, які йшли з дешевими дорослими журналами. Тож він купував кілька нових на місяць. І я думаю, їх було близько 50. Можливо, пройшло багато часу, відколи я це зробила. Мій друг у старшій школі був таким драматичним, але іноді це виходило просто дивно. Його підрізав водій без стоп-сигналів, і це його так розлютило, що він поїхав слідом, поки ззаду не опинився поліцейський, об'їхав його і перевірив гальма, щоб поліцейський побачив, що у нього немає стоп-сигналів. Крик, який він видав, коли поліцейський зупинив іншого хлопця, досі залишається одним із найсмішніших моментів у моєму житті. Я прям фізично відчуваю задоволення.
У початковій школі дитина вирішила навмисно обмочити себе після того, як вчитель сказав йому, що йому потрібно почекати до закінчення тесту, щоб скористатися туалетом. Я не знаю, чи вважається це, тому що в результаті він завдав собі набагато більше занепокоєння, ніж вчителю. Це єдиний спосіб затвердити свою перевагу над паршивим вчителем. Хлопцю на нашій фабриці відмовили у туалеті. Він наклав штани, подав до суду на компанію за навмисне приниження і за чутками виграв. Примітка для тих, хто читає: залишайтеся в школі, якщо ви не хочете провести залишок свого життя, працюючи в умовах, коли вам доводиться благати, щоб сходити в туалет, коли вам це потрібно. Робота на фабриці – це як ніколи не мати змоги бути дорослим. Я працював на фабриці, але зміг повернутися до школи та став електриком. Інакше я був би одним із тих людей, яким доводиться благати, щоб дбати про основні функції організму і сподіватися, що я не засмутив людину, відповідальну за те, що вона дала мені перепочинок. Я не пишаюся цим, але коли я був у 4 класі, наші вчителі змушували нас гаяти час на перерві, якщо ми ходили в туалет під час уроку. Мені справді треба було піти, але вчитель сказав мені, що я пропущу частину перерви, тому я спробував стриматися і зрештою намочив штани. Моя мама була в люті, вона написала суперризький лист вчителю. Я так і не довідався, що в ньому було написано. Все, що я знаю, це те, що я ніколи не пропускав перерви на походи в туалет. Коли мені було 7 років, я за щось розлютився на свою молодшу сестру, тому коли вона пішла спати, я помочився на неї, щоб вона потрапила в біду за те, що вона обмочилася в ліжко. Мій батько виріс із 3 братами. Він розповідав мені, що його молодший брат вставав із ліжка посеред ночі і писав у ліжко одного зі старших братів. Це відбувалося регулярно. Нині їм вже за 50, і старший брат, мабуть, досі вважає, що він мочився у ліжко у підлітковому віці. Моя сестра курила і приховувала це від батьків, коли була підлітком. Вона зробила щось, що мене розлютило. Я знайшла та знищила її цигарки, а потім розповіла їй. Вона побила мене. Потім я розповіла мамі. Вона потрапила в купу лайна за те, що побила мене. І ми з сестрою знали чому, але вона, очевидно, не могла бути чесною з моєю матір'ю. Її покарали на деякий час, і моя самовдоволена маленька дупа отримала стільки розуміючих поглядів, скільки я могла. Я курив траву потай у старшій школі, і мені довелося приховувати це від брата, тому що ми обоє намагалися отримати старий телефон мого батька, тому що він купував дорожчі. Він сказав, що ми маємо домовитися, хто отримає його, або ніхто не отримає. Очевидно, як старший брат, я був мудаком. Ну, перенесемося на тиждень вперед. Була 2:00 ночі, і я курив траву у своєму гаражі, і заходить молодший брат. Дивиться мені прямо в очі і каже: «Татків телефон мій». І йде. Мені довелося сказати батькові якомога вічливіше, що я думаю, що мій молодший брат заслуговує на це більше, ніж я. Це була найбільша помста, яку він колись робив мені.
У моїй компанії діє політика паролів, яка блокує ваш обліковий запис після третьої спроби неправильного введення пароля. Кілька разів, коли хтось мене дратував, я брав свій комп'ютер, змінював користувача та вводив його ім'я користувача з неправильним паролем 3 рази, щоб він виявився заблокованим. Тепер їм доводиться мати справу зі службою підтримки, щоб розблокувати свій обліковий запис. Я просто був би обережний, оскільки вони можуть побачити лого того, що ваш комп'ютер намагається увійти в облікові записи інших людей. Я ношу слухові апарати, і дівчинка з мого класу з математики, коли я вчився в середній школі, сміялася наді мною, над моєю втратою слуху. Я записав це на свій телефон і увімкнув це її батькам. Вони забрали її нову машину, яку щойно купили, і повернули її до автосалону. Ого, тобі пощастило! На мій досвід, більшість батьків дітей-мудаків самі є мудаками. Коли я навчався на юридичному факультеті, я пішов у бар із групою студентів юридичного факультету та вирішив, що хочу цигарку. Я вийшов на двір, і ціла купа дівчат курила. Я не люблю стріляти цигарки, але я мав безкоштовний купон на дрібну картоплю фрі з Макдональдс. Я запропонував його дівчині, якщо вона дасть мені цигарку. Вона сказала добре. Я віддав їй його, але вона не дала мені цигарки. Вона сказала: тобі не слід бути таким довірливим. Перенесемося на кілька місяців уперед. І я головний ГА для IT у підрозділі нашого університету, який включає адміністрацію. Я пішов замінити комп'ютер і побачив ту ж дівчину. Вона чекала в черзі на співбесіду. Я підійшов до людини, яка проводила співбесіди. Я теж був їх IT-фахівцем та розповів їм цю історію. Роботи вона не отримала. Так, стара добра фраза «ніколи не знаєш, хто твій інтерв'юер». Не найняв хлопця, бо він мене підрізав і показав мені середній палець, коли я в'їжджав на стоянку компанії вранці перед співбесідою. У мене була начальниця 7-8 років тому, яку я ненавидів. Вона була найфальшивішою і найзарозумілішою людиною, яку я коли-небудь зустрічав. Якось вона вирішила, що їй не подобається запах попкорну з мікрохвильової печі, тому вона змахнула своєю чарівною офісною паличкою і заборонила його. Минуло близько місяця. Я переглядав Амазон і знайшов одну з тих флешок, яка при підключенні випромінює запах попкорну з олією. Я купив її, підключив до задньої панелі комп'ютера, і в її офісі цілих 6 грьобаних місяців стояв солодкий запах Pop Secret. Вона скаржилася майже щодня. Це найсолодша помста, яку я коли-небудь пробував. Одного разу, коли випав перший сніг, колега зліпив сніжок і кинув його мені прямо в обличчя перед усім офісом. Усі розсміялися, а він відмовився вибачатися. Тому наступного робочого дня, коли пішов сніг, я зібрав рюкзак сніжків і замаскувався сніговиком перед нашою робочою будівлею, чекаючи на його прихід. Коли він це зробив і спробував відкрити вхідні двері, я їх замкнув раніше. Я вирвався зі свого маскування сніговика і кілька разів закидав його сніжками.
Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!